Яким буде дві тисячі двадцять четвертий рік?
Але спочатку підпишись.
Постав лайк.
Та тисни дзвіночок, щоб не пропускати нових відео.
Високосний рік за григоріанським календарем починається у понеділок. За східним календарем Китайський Новий рік розпочнеться десятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року і закінчиться двадцять восьмого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, рік Дерев'яного Дракона. За єврейським календарем настає п'ять тисяч сімсот вісімдесят п'ятий рік. За ефіопським календарем настає дві тисячі вісімнадцятий рік. За японським календарем настає шоста ера Рейва. За календарем чучхе, літочислення в К Н Д Р та тайванським календарем настає сто тринадцятий рік. За тайським сонячним календарем настає дві тисячі п'ятсот шістдесят сьомий рік. За буддийським календарем настає дві тисячі п'ятсот шістдесят восьмий рік. Цього року очікуємо Чемпіонат Європи з футболу. Вихід у Windows дванадцять. Літні Олімпійські ігри у Франції. Президентські вибори у Мексиці. Президентські вибори у США. Проведення президентських виборів у Венесуелі. Ціни зростуть. Політики брехатимуть. Ще один рік увійде в історію.
Віримо у Збройні Сили України та нашу перемогу.
Вперед у новий рік. Давайте зробимо його
кращим.